Рік тому я прийшла до Fitline. Після виснаження ліками і багато стресових ситуацій я собі покращила за рік здоров'я. Мій улюблений продукт коктейль, Power коктейль і Basics, утрішній коктейль. Добавила собі ресурсності, енергії, працездатності. Працюючи перукарем рік тому, в мене не було сил і можливості працювати. На зараз в мене 5 підписників. Моїх підписниць теж є підписники. Поки що ще це не дуже великий заробіток, але я дуже вдячна компанії, яка чесно виплачує гроші. Це лишнє точно ніколи не буде. Дуже цікаво працювати, навчатись, бути поряд з командою, яка тебе не залишає наодинці. Хочеться бути з ними рядом, приєднуйтесь до нас.